Станом на двадцять третю нуль нуль міністерство підтвердило одинадцять смертей з боку мітингувальників. За медичною допомогою, за їхньою інформацією, звернулося двісті двадцять одна людина, сто чотирнадцять госпіталізували. Водночас керівник медичної служби Майдану Олег Мусій повідомив про двадцять смертей. Близько дванадцятої години ночі «Беркут» пішов у наступ на мітингувальників на Майдані Незалежності, але активісти відбили атаку. На цей момент протистояння тривало вже більше тринадцяти годин поспіль. Київські лікарні не можуть впоратися з потоком поранених, постійно підвозять нових потерпілих, яким роблять операції, з декого дістають кулі. Близько першої ночі беркутівці захопили будинок профспілок та підпалили його коктейлями Молотова. Із даху будівлі спецпризначенці кидали гранати та стріляли з рушниць по мітингувальникам. О четвертій ранку «Беркут» та міліція знову намагалися взяти Майдан штурмом. Правоохоронці захопили стелу Незалежності. До Майдану під'їхало чотири автобуси із службовцями внутрішніх військ. Кілька беркутівців закидують протестувальників гранатами з глобусу. Кроваве протистояння триває до цих пір.